Виклики психіатрії в умовах війни. У Івано-Франківську стартувала триденна конференція, у межах якої закордонні фахівці поділилися з українськими колегами методами реабілітації військових і цивільного населення, яке постраждало внаслідок російської агресії. Розпочав захід німецький психіатр Хартмут Бергер, який з 2010 року працює на благодійних засадах експертом для України. Каже, в умовах постійного стресу травмованих людей стає дедалі більше.
Problem, was in der Ukraine besteht, ist ja, dass sie
В Україні наразі особливо складна ситуація, адже під час війни є велика кількість психічно травмованих людей. Крім того, уже наявні психічні розлади загострюються під впливом постійного стресу. Тому вкрай важливо знати сучасний стан речей, сучасні технології, сучасні досягнення науки, щоб більш професійно надавати допомогу пацієнтам, а також для того, щоб уже звичні мирні психічні розлади були повноцінно проліковані.
Наразі, відзначають фахівці, існує безперервний потік поранених військових, які не тільки з фізичними травмами, а й з ментальними проблемами, і їх потрібно вирішувати. Саме тому важливо підготувати велику кількість спеціалістів, адже ця робота потребує делікатного та фахового вирішення.
Проблема в тому, що психіатрія всі часи, і в Україні незалежній також, завжди була на останньому місці в медицині і фінансувалася по залишковому принципу. І, на жаль, так сталося, що лише війна показала, наскільки це важливо. Але одночасно вона показала, що ми не готові, так, не готові ні кадрового забезпечення, ні інституційного забезпечення надавати послуги такій великій кількості людей, які потребують наших послуг. Ми пробуємо щось зробити з цього приводу. Так.
У період війни, за словами ректора медичного університету Романа Яцишина, чималої популярності серед студентів набула спеціалізація саме психології та психіатрії. Відтак нині ця галузь є однією із найважливіших в медицині.
Проблема з психіатричною допомогою завжди була стигмою. Ви, напевно, самі знаєте, що в суспільстві, коли кажуть психіатрія або онкологія, це найбільша стигма в медицині. Люди цього бояться. В тому числі і студенти-випускники боялися ставати психіатрами, бо боялися йти до таких пацієнтів, особливих пацієнтів. Але зараз змінилася ситуація. Відверто кажучи, у нас є цілий ряд пацієнтів, студентів, які хочуть ставати психіатрами. Власне, не тільки психіатрами, але й психотерапевтами. Це та галузь, яка зараз відкривається.
До слова, це вже четвертий візит німецького психіатра Хартмута Бергера до України. Все задля того, аби підготувати якомога більше професійних фахівців. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.